Я помню, як з тобою ми познайомились в парке, осліплен твоєю красою, а іще газосваркою. А помниш, як я за район грав в футбол, ти кричала, як дурненька, коли я забив гол. Ти кричала, а тобі всі затуляли рота, бо я забив гол в свої ворота.
В сердце нет огня, это для тебя.
Нема огня! Для всіх вас!
Ты любовь моя, а я...
Любим! Ай-яй-яй!
Так хлопці із «Отдыхаем вместе» розтоплювали жіночі серця і закохували у себе на лізі сміху. Змусити людину плакати простіше простого, а от сміятися – це вже майстерність і кропітка робота. Тому, що ми бачимо на блакитних екранах у суботу ввечері, передують тижні невтомної праці.
Це треба працювати дійсно над тим два, мінімум два тижні, тому що, ще раз кажу, фільтруються жарти, сидять редактори. Це не гарно, це не добре, це не смішно, ідіть щось думайте нове. І постійно ти кожен день приносиш якісь нові штуки, нові жарти, нові номери. І над цим трошечки, знаєш, іноді вже творча складова, або там взагалі, знаєш, мозок починає кипіти. І от ми, от нам дійсно нам потрібні автори. Тому от зараз є, на, скажімо, такі ідеї працювати з певними колективами вже, поки що не буду казати, хто це, тому що то секрет.
Не таємниця, що велику вагу має і тренер Ліги сміху. Своїм Оленою Кравець «Отдыхаем вместе» дуже втішені. Кажуть, з такою людиною працювати – одне задоволення.
Лена взагалі дуже щира, дуже відверта, вона дуже відкрита людина, вона дуже позитивна і вона дуже працю, працюлюбна, працелюбива і е, переживательна, не знаю, це на суржику зараз так скажу. Вона, знаєш, завжди дзвонить, особливо перші ігри, коли вона не знала, хто ми, що ми, які там з нас можуть, що ми можемо показати, то вона завжди дзвонила: хлопці, все нормально, може щось вам допомогти, може потрібна якась допомога. Зараз то вже трішечки вона вже більш впевнена в нас.
Нині у складі команди шестеро гравців, четверо з Хмельницького, один з Житомира, а Вадим взагалі нещодавно приїхав із Польщі, де здобуває другу вищу освіту. Попри величезну роботу, нині за свої виступи хлопці отримують лише оплески. Вам щось платять за це?
Да. <laughs> Ні. Насправді ем, там нам не платять, але це дійсно фінансово затратно, тому що потрібно, ми приїжджаємо не на один день, ми приїжджаємо на, на кілька тижнів в Київ, нам потрібно жити, їсти, платити за квартиру. Ми дякуємо нашим спонсорам, це мер нашого міста Олександр Симчишин та народний депутат Сергій Лабазюк.
Попереду учасників Ліги сміху чекають канікули, півфінали і фінал проводитимуть аж восени.
Тепер вже коли ми подолали одну четверту, ти знаєш, амбіції з кожною грою все ростуть і ростуть, і ми думаємо, що в принципі, а, а чим чорт, як то кажуть, не жартує, знаєш, може і в фіналі буде.
До цього успіху хмельничани йшли майже п'ять років, саме стільки існує команда. До речі, двадцять другого квітня на сцені театру Михайла Старицького хлопців можна буде побачити наживо.
Це наших п'ять років, наш юбілей такий маленький. Будуть наші друзі, різні команди, ві ай пі, Сахара Нінада, Коліжанки і багато-багато інших сюрпризів.
Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».